Суть програми, власне, підтримати, запустити розвиток молодіжного підприємництва в закладах вищої, вищої освіти, а також в наших закладах професійної освіти. Яка буде логіка самого процесу? Ну, по-перше, насамперед будуть навчання. З, буде відібрано сто сімдесят дітей з дванадцять команд з закладів вищої освіти і з університетів, і дванадцять команд з закладів вищої професі-, професійно-технічної освіти. А в кожній команді по вісім, по-моєму, дітей. Ці, цих дітей всіх будуть навчати, а, як, як придумати ідею підприємництва, як потім написати бізнес-план. А, після чого ці команди повинні зробити свій проект, який вони потім будуть представляти. Буде дванадцять переможців, з тих двадцяти чотирьох половина стане переможцями, і переможці, відповідно, отримують а, триста тисяч гривень від а, грантодавця, а також з боку міста сто тисяч, і це, власне, наша підтримка співфінансування цієї програми на розвиток молодіжного підприємництва. А, ну, ми очікуємо, що це, власне, будуть проекти, які дозволять запустити весь такий, ну, механізм цікавих проєктів, які допоможуть потім в подальшому закладам, тому що в результаті програми за гранти буде здійснюватись закупівля обладнання, там, наприклад, чи для якоїсь, для якогось там е, дизайну моделювання одягу, пошиття одягу, чи там для а, перукарської, в сфері перукарської майстерності. І обладнання в подальшому повинно залишитися в тих закладах і буде потім слугувати, щоб діти могли далі навчатись і краще ставати більш професійнішими, крутими і, відповідно, легше орієнтуватись в пошуку роботи.
Тобто загалом буде, ну, на команду виділятися чотириста тисяч.
чотириста тисяч, так, з яких триста тисяч це будуть грантові кошти і сто тисяч це співфінансування з боку міста, власне, по програмі «Львівські молодіжні мануфактури». Буде відбуватися конкурс, якому буде передувати, власне, навчання. Ми будемо і наш департамент, а, а також інші тренери, коучі, які будуть здійснювати навчання студентів, навчання цих команд, щоб вони в подальшому могли сформувати свою бізнес-ідею, написати бізнес-план і представити свою пропозицію конкурсній комісії.